Я люблю холодні пори року, коли лежиш біля мене збоку, поряд з розплетеною косою, на дворі холодно, а нас є двоє, я обожнюю темні ночі, коли в твоєму теплі сховатись хочу, де не видно наші болі, будеш і ти, забери мене з собою.
То куди ми йдемо?
Кажуть, тут на Кривчицях майстер є, який на Теслу бензинові генератори ставить.
Глянь зівей, може, яка маршрутка буде?
Е, ніт.
Чому?
Інтернет тут не ловить, а тридцять дев'ята маршрутка ходить вкрай рідко. Кажучи рідко, я маю на увазі високосний рік.
Піду в ай ті, куплю собі Теслу.
Нічого, ми зараз тут через Кайзервальд зріжем і до темряви будемо там.
Поки всередині грам десь двісті, не покидає мелодія. Та, що була ніби саундтреками, та, що не чув відтоді, як безтурботно минали місяці, тижні, дні, години. Поки ми перемітались з одних на інші зйомні квартири. Ні, а не подарунок, і будемо щирі, могло бути гірше. І я знаю, що ти вже давно як втомилась читати ці вірші, але кожного разу, як тільки один, і як тільки стемніло, я би просто писав і писав ці пісні, аби тільки гріло.
Не глуши коняку.
Паляниця, паляниця.
Андрій, ти що, бороду запустив?
Та світла тиждень нема, давно не голився.
А Wi-Fi ловить?
Каже, ні, бо з тіктоку не вилізе.
Сніжок м'якенький, але холодненький, пропоную до господи зайти, зігрійтеся, станете собі в кут, там дев'яносто градусів.
Коляд, коляд, колядниця, дайте, люди, зарядиться, павербанки посідали, а свічки вже задовбали, та на дворі ще й зима, альтернативних джерел живлення у нас нема. Трррр, стій, Софійка. Агов! Хто має інтернет? Ні, дівки, тут глухо, генераторів не чути.
Сухий спирт, мокрий спирт, так і зігріваюсь, але з нагоди приходу гостей пропоную по бокальчику шампанського.
По пляшці.
Чудове бажання у панни, а як щодо цілої ванни?
Ви кепкуєте з мене? Він не жартує, алкоголь – це святе.
Тож будьмо!
З такого посуду я ще не пила.
Одразу йду по самогон.
Після шампанського?
Після вина, яке буде після пивка, яке буде після шампанського.
Ой, леле.
Ох, і нахрюкаємося ми сьогодні. А знаєте що? Відсутність світла корисна, прокинувся інтерес до живопису.
Почали малювати?
Залицятись до натурниць. Бачиш жінку на картині? Оце намалював її. Кажу, пора переходити на наступний рівень. Одягни щось не таке тепле, наприклад, намисто. Вона й погодилась. Ну я підготувався, купив півлітру, навіть помив свій пензлик. І тут раз вирубують світло. Я кажу, дай помацяти пропорції.
Це була моя перша дружина.
Була?
Мені хотілося розвиватися у цьому напрямі, а дружині не подобалося, що я мацаю натурниць і малюю їх без світла. Ех, холодна зима, зате комарів нема.
Снігу навалило та не мерзне рило. Я бачу у тебе запасів самогону, хоч в криницю виливай.
І я перестрахувався, але ти ж знаєш, від Романа до Йордана все одно в магаз підеш. Я п'ю все, що горить, а що не горить, те підпалюю. Ха-ха-ха.
І теж п'єш, і що, ведуться на дешеві фокуси з газовим балоном?
Ведуться на фокуси з айфоном, але вони не дешеві. Тверезіших вперед. Я заварив зеленого чаю, але чаю не було, тому там абсент.
Ну ти і покруч.
Від покруча чаю. <laughs>
Кинув дружину з двома маленькими цицьками.
Я не вивозив її утримувати, ми жили на ножах. Курс долара бачив, пів яйця. Мені було самотньо. Я навіть зліпив собі снігову бабу, і та пішла від мене до якогось сніговика з великою морковкою.
Мою душу гріють лише сюжети про бавовну. Найби їх шлях трафив, що то не можна без світла всидіти тих дві години. Понакупляли генераторів, годі заснути. До речі, цікаво, за скільки купили. І де? Теслу на бензин зробиш?
Краще на дрова.
Це ти зараз жартуєш, чи, хоча, знаючи тебе, але дивись, щоб я потім свою коняку у свою ластівку не запрягав.
Ну, ми тут лижний спуск робили на виїзді, дров залишилось, хоч греблю гати.
Загортай.
Цей сон, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, мій сон, мій сон, воно мені сміється. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, мій сон, мій сон, мій сон, мій сон.
І що, може, одразу грошенят підкинеш? Холодно. Я собі хочу купити...
Що, тепловізор?
А ти дотепний керамічний обігрівач.
А навіщо кераміку обігрівати?